Це не наші діти. Коли ми почнемо ставитись до наших дітей як не до наших дітей, а як до подарунка Бога, да, Творця, у нас знову відпадає дуже багато питань. Те, що саме лучше може батьки зробити, да? Благословлять. Якщо дитина не просить допомоги, а ви даєте, то воно не ціниться. Нам же ж легше когось учить, контролювати, дзвонить, дізнаватися, ну не з собою займатися. Як акцент, що ми говоримо, що мама любить безусловно, але задача мами розвити условну любов. двадцять відсотків условної любові, а вісімдесят відсотків безусловної любові. Да? Як в природі, да? Тобто мама знає, що якщо вона не научить дитину виживати, то йому що? Загрожує смерть. А ми в основному яку робимо проблему для дітей? Що ми їм, що як сьогодні вже казали, підстеляємо. Ми не створюємо їм що? Проблем. Ми і граємо в Бога, будучи батьками, що ми щось контролюємо, що від нас буде залежить щастя там і успіх моєї дитини. Самий великий страх, що з дитиною що? Щось трапиться, що вона помре. І скільки на цьому страхі мами в основному роблять помилок.